Добрий день, шановні батьки! Добрий день, милі дітки! Малята, а яка зараз пора року? Так, осінь. Восени часто бувають похмурі дні, тому що со- сонечко закривають темні хмарки, і сонечка не видно. Нам усім дуже сумно без сонечка. Давайте покличемо його. Сонечко, сонечко, вигляни в віконечко. Дітки гуляють, тебе виглядають. Ой, сонечко, сонечко, засвіти, буду краще я рости. Добрий день, малята! Добрий день, сонечко, яке ти гарненьке, веселе, жовтеньке. Сонечко кругле і має багато промінчиків. Ось скільки промінчиків у нашого сонечка, багато. Я принесла вам аркуш із намальованим сонечком, але у сонечка немає промінчиків. Давайте намалюємо сонечку промінчики. Добре. Ти сідай. А ми з малятами спочатку зробимо гімнастику для пальчиків. Сонце гріє промінцями, нас цілує, наче мама. У віконце виглядає, погуляти нас мовляє. Ще раз зробимо, малята. Сонце гріє промінцями, нас цілує, наче мама. У віконце заглядає, погуляти нас мовляє. Молодці, дітки, закочуємо рукавчики. Лівою ручкою тримаємо аркуш, щоб він від нас нікуди не втік. А вправо беремо олівець, тримаємо олівець пальчиками і малюємо промінчики. Малювати починаємо від сонечка. Ось отакий довгий промінчик я намалювала. А тут короткий у мене буде промінчик.
Ось іще малюємо промінчики. І довгі, і короткі. Багато промінчиків малюємо. Ось такі довгі-довгі промінчики малюємо. І короткі промінчики малюємо. Всі раді сонечку. І котик, і метелик, і хлопчик. Сонечко, тобі сподобалось, як я намалювала промінчики? Так. Але я ще хочу подивитися, як малята намалювали промінчики для своїх сонечок. Ясне сонечко в кімнату заглядав віконечко. Дуже раді всі малята, плескають долонечки. До побачення, малята! До побачення, малята! До нових зустрічей!